Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Після нудної, як на мене, третьої серії Асоки, четверта вийшла така, мов вона виправдовує минулу. Ця серія була насиченою на події, мала багато екшену, а найголовніше, мала дуже круте камео, яке всі очікували. Тому у цьому відео ми поговоримо, що саме показали у новій серії та що це означає для подальших епізодів. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
У цій серії нам трошки краще розкривають персонажа Бейлона. Нам пояснюють, що він колишній джедай, який розчарувався у джедаях і тепер йде новим шляхом. Таке вже не вперше, бо схоже було в серіалі Обі-Ван Кенобі, коли нам показували Реву, яка також розчарувалась в джедаях та прагнула їх вбивати, і у той самий час хотіла помститися Дарту Вейдеру. Тільки на відміну від Реви, Бейлон набагато краще продуманий персонаж та детальніше пояснює свою причину ненависті до джедайського шляху. До речі, як не відмітити його реакцію після того, як Асока вирішила кинути Шін у стіну, Бейлон одразу розлютився, як її власний батько. Хоча хто зна, можливо, це так і є. Також нам точно показали, що Бейлон користується обома сторонами сили, що дозволяє йому переконати Сабін та віддати мапу. Поєдинок Сабін та Шін. Тут насправді в мене більше запитань, ніж якихось вражень. Не розумію, чого у Сабін немає джетпаку, який би вирішив дуже багато питань та надав би серйозну перевагу. А про те, що вона могла врятувати Асоку та улетіти разом з мапою, про це я взагалі мовчу. Що стосується їхнього поєдинку, то мені сподобався лише той момент, коли Сабін вже лежала на землі і здавалося все приречено, але вона скористалася мандалорською зброєю. Але у той самий час мені не сподобалось, коли Сабін відштовхнули і вона вдарилась об дерево, мандалорський шолом злетів як якийсь картуз. Якщо б завжди злітали так шоломи з мандалорців, то не залишилось би тих, хто притримується правил, не знімати шолом при іншій живій істоті.
You have removed your helmet.
Та й в цілому це дуже небезпечно для подальшої боротьби з ворогом. Також я би відмітив невеличку фразу Шін, яка каже Сабіні «You have no power». Майже схожу фразу сказав герой фільму «Володар перснів» Теоден, коли його разумом володів Саруман. Правда, він казав «You have no power here». Хоча навряд чи це посилання на цей всесвіт, бо режисер серії Пітер Ремзі не працював з проектами «Володар перснів».
Після того, як Гері відмовили, щоб дати їй ескадрилью для військового завдання, вона разом з п'ятьма ікс-вінгами відправляється рятувати Асоку та Сабіну. Що цікаво, серед пілотів ми бачимо Карсона Теву, який раніше з'являвся в трошки у другому епізоді «Мандалорця», а вже в третьому сезоні про Мандо мав набагато більше часу. Враховуючи його появу та його настрій у той момент, є думка, що це відбувається до тих подій, коли він з'являється у «Мандалорці». Бо саме в тому шоу він постійно розповідає, що щось відбувається, натякаючи на можливе відродження імперії. Також був момент, коли Бейлан нагадує Сабін про гибель її сім'ї на Мандалорі, що є її дуже важкою травмою. Враховуючи, що ми вже знаємо, що буде з Мандалором, то це був можливий натяк на те, що у неї повернеться сім'я після завершення сезону, коли вона дізнається про повернення Мандалору під контроль мандалорців. Також Бейлан каже фразу «It is only way», що є можливим посиланням на фразу мандалорців «This is the way». До речі, каміння, яке стоїть довкола тієї місцевості, має форму голови Асоки, що нагадує нам, що це серіал саме про цю героїню. Окрім цього, ми дізналися, що родина Сабін загинула на Мандалорі під час великої чистки, і саме Асока заборонила їй летіти туди, щоб вона продовжила навчання. Виходить, що таким чином вона їй зберегла життя, бо встояти тоді проти імперії було вкрай важко. Також у цій серії ми нарешті дізнались, хто такий Марок, хоча у підсумку це тепер не має сенсу, бо нічного брату з Датоміру, чиє тіло було реанімовано ймовірно Морган Елсбет, нічною сестрою Датоміру, було вбито. До речі, фінал поєдинку між Асокою та Мароком навіть трохи нагадав її поєдинок з Інквізитором у проєкті «Сказання про джедаїв», коли вона легко та швидко вбила його, а його голова швидко розчинилася у повітрі. А ще фінал їхнього поєдинку нагадав швидку перемогу Обі-Вана Кенобі над Дартом Молом. Ну і тепер можна перейти до останніх сцен у цій серії. Спочатку до Сітоса прилітає генерал Синдула та ще п'ять ікс-вінгів, мета яких врятувати Асоку та Сабін, але все завершується тим, що три ікс-вінги були знищені і нічого вони не зробили. Взагалі я трохи не зрозумів, навіщо Гера взяла свого сина разом з собою на небезпечну місію. Звичайно, що залишати його разом з Новою Республікою це може бути ще гірше, але все ж, також варто відмітити, що Джейсон каже одну з найвідоміших фраз «Зоряних війн» «В мене погане передчуття». Тільки виглядало це якось слабенько, бо погано вже трапилось, де Гера втратила своїх пілотів, з якими відправилась у завдання без затвердження Нової Республіки. Ну і завершується серія дуже яскраво, де Асока опиняється у світі між світами, який нам показували у серіалі «Повстанці», коли Езра врятував Асоку у битві проти Вейдера. Тільки тут вона опиняється зі своїм колишнім вчителем Енакіном Скайвокером. Від себе скажу, що цей момент зі світом між світами у живій сцені виглядає ну дуже круто, та навіть по-справжньому, за що можна поставити лайк людям, які займалися ефектами. Що стосується самої сцени з Енакіном, то в мене є відчуття, що в наступній серії не буде щось на кшталт уроків від вчителя або інше. Судячи з музикального оформлення, де в кінці вмикають тему Дарта Вейдера, то це може бути щось схоже, коли Люк у п'ятій частині начебто зустрів Дарта Вейдера, коли був на планеті Дагоба та проходив тренування у Йоди.
Також, що ще хочу додати, що зазвичай світ між світами відноситься до різних загробних життів у силі, що робить його найбільш цікавим. Якщо це справді підземний світ сили, то це натяк на те, що Асоку справді вбили. Ну і що ще цікавіше, так це те, що вже є постер до п'ятої серії, яку в США планують показувати у кінотеатрах. Це означає, що нас чекає щось тривале та цікаве, бо навряд чи будуть йти в кінотеатри без козирів у кишені. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.